Мені згадалась одна історія, котра була зв'язана із Петром, котрий в час гоніння на церкву перебував у в'язниці. І така цікава історія відбувалася. І я собі так сиджу, слухаю пісню, співаю разом і думаю, дійсно час молитви, коли церква молиться, то велика сила Божа, вона діє. І це дуже добре, коли церква збирається на молитвені зібрання, щоб дійсно воздати славу Господу. А якщо є нужда якась, то щоб ревносно за неї молитися. Писання каже, що много може усиленная молитва праведника. А коли церква молиться, то ще більше. І я буду зачитувати цю історію, це Дії святих апостолів, 12 глава. Я з першого віршика і буду нижче читати. А цар Ірод тоді підніс руки, щоб декого з церкви гнобити. І мечем він стяв Якова, брата Іванового, а бачивши, що подобалось це юдеям, він задумав схопити й Петра. Були ж дні опрісноків. І, схопивши його, посадив до в'язниці і передав чотирьом чвіркам воїнів, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його по пастці. Отож у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилась Богові за нього. А як Ірод хотів вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий у два ланцюги, і сторожа пильнували в'язницю при дверях. І ось ангел Господній з'явився у в'язниці. З'явився, і у в'язниці засяяло світло, і, доторкнувшись до боку Петрового, він збудив його, кажучи: «Мерщій, вставай!» І ланцюги йому з рук поспадали. А ангел до нього промовив: «Підпережись і взуй сандалі свої». І він так учинив. І каже йому: «Зодягнися в плаща свого та й за мною йди». І, вийшовши, він йшов услід за ним і не знав, чи то правда, що робилося від ангела, бо думав, що видіння він бачить. І як сторожу минули вони першу й другу, то прийшли до залізної брами, що до міста веде. І вона відчинилась сама їм, і, вийшовши, пройшли одну вулицю, і відступив ангел зараз від нього. Сказав же Петро, опритомнівши: «Тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене із рук Іродових та від усього чекання народу юдейського».
А зміркувавши, він прийшов до садиби Марії, матері Івана, званого Марком, де багато зібралось і молилось. І як Петро у фіртку брами постукав, то вийшла послухати служниця, що звалася Рода. Та голос Петрів розпізнавши, вона з радощів не відчинила воріт, а прибігши, сказала, що Петро при воротях стоїть. А вони їй сказали: «Чи ти навісна?» Та вона запевняла своє, що є так. Вони ж говорили: «То ангел його». А Петро й далі стукав. Коли ж відчинили, вони його вгледіли та й дивувалися. Махнувши ж рукою до них, щоб мовчали, він їм розповів, як Господь його вивів із в'язниці, і сказав: «Сповістіть про це Якова й братю». І, вийшовши, він до іншого місця пішов. Така цікава історія. І в двох місцях цієї історії пише слово, що «а церква ревно молилася Богові за нього». І ще одне місце, де також пише, що де багато зібралося і молилося. І знаєте, деколи ми молимося, і ми в кінці зібрання будемо молитись за нужди, за потреби. І деколи ми молимося, і як ця церква, вона ревносно молилася Господу. Вона молилася за Петра, але коли Петро прийшов, вони казали: «То ангел. То ангел його прийшов». Деколи і ми молимося, і здається, що не може таке бути, але ми молимося, просимо Бога, але для Бога нічого неможливого немає. Бог робить свою працю в своїй силі. І навіть такі моменти, ніби Перша апостольська церква, сила Духа Святого, ніби молитви і бачать чуда і знамена Божі. А коли Петро стукав, вони кажуть: «Ні, не може бути, це ангел прийшов». Тому, дорогі брати та сестри, як ми знаходимося на цьому місці і прийшли також воздати славу Богу, бути у молитвеному стані, давайте будемо дійсно довіряти Господу і в наших молитвах щиро молитися до живого Господа, щиро дякувати Йому за те, що Він настільки благословляє нас, веде, піклується про нас. І все згадую брата Андрія, котрий казав, згадував цю пісню «Милости Господни вспоминай, считай, всех их до единой в сердце повторяй». І якщо кожен буде згадувати моменти життя, де Бог дивним образом по молитві, по прошенню нашому провів нас, благословив, зцілив, допоміг і багато чудес зробив в нашому житті, то дійсно серце радується, серце лікує і хочеться славити великого і всемогутнього Господа. Тому як ця апостольська церква, вона молилася, І слово так цікаво пише, а церква ревно молилася Богові за нього. Ревно молилася. Церква не просто молилась, а ревно молилася. Вони переживали. Вони були в такому стані переживання, ревно молилися, переживали, щоб Бог це все устроїв. Тому і нам би так би добре було би, щоб ми також ревно молилися Господу, щоб перебували в Його присутності. Тому я нас всіх закликаю до молитви подяки живому і всемогутньому Богу, щоб ми, як Перша апостольська церква, теж були в цьому молитвенному стані. В наших молитвених зібраннях до Господа ми ревно взивали, взивали до святого і всемогутнього, нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тому схиляємося і подяку несемо Господу.
Благий, хвала Тобі, Творець наш і Бог наш. Ми дякуємо Тобі, Ісус. Алілуя! Ми величаємо ім'я Твоє святе. Хвала Тобі, Батько наш Небесний. Алілуя! О, Дух Святий! Ми дякуємо Тобі, що Ти наповнюєш нас. Слава Тобі, Дух Святий! Ми також просимо, Ти веди це зібрання, наповнюй його собою, наші серця. Алілуя, щоб це молитвене зібрання, воно було ревним кремене крабада глайдес. Алілуя, слава Тобі, Господь! О, Дух Святий! Я дякую Тобі, Господь, за моїх братів і сестер, котрі мали бажання прийти на це місце, і молю, наповни їх, благослови в ім'я Ісуса Христа. Але, Господи, сьогодні є багато хто мали бажання прийти, але не змогли прийти. Ми молимо Тебе, там їх торкайся їхнього серця, де вони є, в ім'я Ісуса Христа. Слава Тобі, Господь! Алілуя! Я також молю Тебе, Батько мій, благослови, Боже, проповідників, які будуть говорити Слово, влагай Слово потрібне народу в уста їхні, керабара гела гремендет. Алілуя, слава Тобі, Господь, подяка Тобі, Авва Отче, а нам допоможи бути уважними слухачами Твого Слова. Слава Тобі, Господь. О, Романа Клайде, декебада глайне, геях темешидерабедедейдес. Авва Отче, слава Тобі, Господь, і подяка Тобі. Ми дякуємо Тобі, що Ти, Господи, дозволив нам зібратися, що ми можемо бути на цьому місці. Слава Тобі, всемогутній живий Бог. Алілуя! Величаємо Тебе, превозносимо Тебе, Батько наш Небесний. Тобі нехай буде слава, Тобі нехай буде честь і хвала, святий всемогутній, живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.